Да, дорогой Раф, вот написано, что человек на состояние подъема должен представлять
Так, дорогий Рав, каже Владо, тут написано, що людина під час в стані підйому повинна уявляти собі, що таке стан падіння,
что такое состояние падения, чтобы приобрести вот эти килим и различать
щоб придбати ці кілім і розрізняти світло і темряву.
состояние падения от состояния состояния.
А як уявляти собі стан падіння в стані підйому уявляти стан падіння?
אני חושב שזה צריך לתאר לעצמנו את הצורות ההפוכות למה שיש לנו
Рав, я думаю, що це слід уявляти собі, протилежне тому, що є в нас наразі.
כרגע. צורות ההפוכות, דבר והיפוכו.
Ну,
Протилежні стани, як річ і її протилежність.
ודבר והיפוכו, אחרת לא יהיה
Тобто, як сказано, людина повинна завжди йти в протилежностях, інакше не буде просування. Так?
там мы, например, с товарищем
Питає, ми, наприклад, з'єднані з товаришами, ти відчуваєш зв'язок, відчуваєш якийсь підйом внутрішній, так я тепер що повинна думати і уявляти, як мене викинуло, як я в якихось інших думках, взагалі займаюся якимись іншими ділами, чи як це?
чувствуешь подъем внутренний. Так я теперь что должен думать и представлять, как я выброшен, как я в каких-то мыслях я вообще занимаюсь другими делами.
Так, каже Рав, так.
גם כן בצורה כזאת אתה צריך לתאר מה שיכול להיות.
Також і таким чином ти можеш уявляти собі те, що може статися, бо так.
ודווקא כשאתה נמצא בקשר עם החברים
І навіть коли ти зараз в зв'язку з товаришами
ובאיזה כיוון הנכון להתקרב איתם, אתה צריך גם כן לראות דברים ההפוכים.
і в якомусь правильному напрямку йти до них і зближуватися з ними, ти повинен бачити і протилежні речі.
ואז על ידי ימין ושמאל אתה כך תתקדם.
І тоді правим і лівим, так, ти будеш і просуватися.
Это добавление левой линии, что ли?
Це начебто додавання лівої лінії, питає?
כן.
А мы обычно всегда мы как-то не работаем с этим, не привлекаем левую линию, всегда на подъем добавляем там.
Так, каже Рав. Питає, а ми завжди, ви нас вчили, щоб ми якось не залучаємо ліву лінію, не працюємо з нею. Ми завжди начебто на підйомі, а тут бачу щось нове.
אנחנו צריכים לראות גם כן גם ימין וגם שמאל, עליות וירידות, כל הדברים האלה אנחנו צריכים להיות איך שהם פועלים עלינו בכל מצב ומצב.
Рав, ні, нам слід бачити і праве, і ліве, і підйом, і падіння. Всі ці речі нам слід дивитися, бачити, як вони діють на нас в кожному зі станів.
כן.
Так.
Сделать, например, таким общим опытом в десятке, правильно говорить.
Питає, а як це зробити, наприклад, якимось загальним досвідом десятці, як про це правильно говорити?
אנחנו נדבר על זה.
Рав, ми ще поговоримо про це.
אנחנו נדבר על זה.
Ми поговоримо про це.